Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
Сьогодні снятинські колгоспники з Прикарпаття говорять про радість здобутого, про зриму красу нашого завтра, про мрійну і оспівану весну, велику весну людства. Декому довелося провести цей день на колесах. Не біда, про право кожного виборця подбали і в дорозі. Через кілька годин теплохід «Побєда» візьме курс з Одеси на Бейрут. Та нікому не хотіли залишати береги рідної землі, не виконавши почесного обов'язку радянської людини.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.